«Саллі, ти коли-небудь думав, що там далеко-далеко, там глиб океану чи інша чужа земля? Хто там мешкає, скільки в них зіниць? Що вони цікаво думають про землян? Як гадаєш, чи є в них чисті джерела, рудники та інші ресурси з дієсловом жити? У них там мир, або наші дурні метелики, граються у війнушки, так і не навчившись любити, а чи є в них здатність, віра в добро. Або як повітряна кулька, поки не лопнула, парити. Може, для них наше небо лише скляне дно, і вони бояться його салютом на свято розбити. А зірки, гадаєш, дивляться рідних,